Лізинг у Польщі. Дивно, але в YouTube нашими ця тема практично не підіймалася. У пошуку вивалюються деякі поверхневі відео, але за фактом конкретики я не почув. Тому сьогодні, дорогі мої підписники, я не тільки розкрию теоретичний аспект цього питання, а й поділюся назвою компанії, яка дає лізинги фірмам з українцями в складі засновників. Крім цього, поговоримо про негласні правила, яких потрібно дотримуватися для того, щоб отримати лізинг на фірму. Починаємо! А почнемо ми з нагадування про вашу активність. Не соромтеся задавати питання в коментарях. Якщо не маєте питань, просто дякую, вже буде для мене великим подарунком. Ну і про лайки не забувайте. Отже, що таке лізинг? Так-так, я розумію, що більшість вже у нас досвідчені бізнесмени і їм такі підсказки не потрібні, але мій канал призначений не тільки для досвідчених підприємців, але й для новачків. Тому визначення. Лізинг – це форма інвестиційного фінансування, яка дозволяє інвестору отримати доступ до інвестиційних товарів без необхідності їх придбання. За договором орендодавець, тобто той, хто фінансує, подає орендарю, тобто вам, право користування і тимчасове володіння предметом лізингу за певні виплати у вигляді лізингової ренти. Думаю, ви чули, як всі говорять про те, що ніби лізинг – це як кредит тільки на фірму. Це в корінні неправильне порівняння, так як кредит ви виплачуєте зі своєї кишені, а лізинг з рахунку фірми, за підсумком зменшуючи оплату ЦИТ. Тобто поєднуєте приємне з необхідним. Найчастіше ці економічні відносини не двосторонні. Третя сторона, така як банк або лізингова фірма, виступає в ролі прокладки, яка за свої послуги бере, звісно ж, відсотки. Тобто беремо, наприклад, на будь-якому об'єкті лізингу. Це може бути як авто, так і обладнання. Наприклад, беремо обладнання для бізнесу, звертаємося в магазин і роз, розраховуємо на лізинг. Магазин віддає вашу заявку на розгляд лізингової фірмі, вона його розглядає і приймає рішення фінансувати вашу покупку. Ось на цьому етапі це схоже на кредит. Тому що, як і банк, лізингова компанія оплачує товар в моменті з вигодою в майбутньому у вигляді відсотків. Тому підводимо риску. Три сторони. Ви – інвестор, продавець. Інвестор викуповує у продавця, віддає вам в оренду і щомісяця надсилає вам фактуру за використання обладнання з необов'язковою вимогою викупити обладнання по закінченню лізингової угоди. До слова, ви можете піти у свій банк, та й взагалі в цілому в будь-який інший банк і просити розрахувати лізинг на певний об'єкт для своєї фірми. Ну і це питання плавно перетикає в нас в наступний важливий аспект. Це вимоги інвестора до вас, які необхідно дотримуватися для отримання позитивної децизії, тобто рішення.
Вже за традицією пропоную розібрати на моєму прикладі, як я отримав свій перший лізинг. Отже, я іноземець з фірмою, тобто до мене банки і лізингові фірми ставляться з особливою настороженістю. Адже хто мені заважає відкрити фірму, піти в банк, взяти в лізинг машину або обладнання на сотні тисяч злотих і поїхати у горизонт. По суті, ніхто не заважає. Тому і ставлення таке. І ось перший і найважливіший аспект – це наявність іммігрантів у складі засновників. Тут ми з вами відразу в програші. Немає паспорту Є С – запердалять. Однак це не вирок точно. Щоб довести, що ви біла людина і ви гідні цього, фірма повинна платити податки, мати обороти і існувати більше року. Інформація щодо часу існування фірми лише припущення. Деякі відкрито заявляють, що якщо фірмі немає хоча б два роки, розраховувати на лізинг не варто. Але я чув і про магічні шість місяців. Правда, не стикався на практиці. Далі, якщо у вас є працевлаштовані працівники, це ще один плюс скарбничку до позитивного рішення. Наступний аспект – види діяльності, тобто Пе Ка Де. І тут можна простежити певну логіку. Якщо ваша діяльність пов'язана з відеозйомкою, то отримати лізинг на камеру легше, ніж на ескаватор. Я спеціально не згадую автомобіль, тому що в теорії, наприклад, авто може бути корисним для будь-якого виду діяльності для транспортування п'ятої точки засновників фірми на ділові зустрічі. Взагалі, лізинг на авто це, це чи не найпопулярніший запит, тому що головною темою цього виду лізингу завжди буде, а чи варто викуповувати машину в кінці лізингу чи ні. З цим питанням обов'язково йдіть до бухгалтера, а ми з вами продовжуємо. Отже, щоб отримати лізинг, потрібно: фірма повинна дійсно існувати більше року, в ідеалі більше двох. Фірма повинна показувати обороти. Фірма повинна мати працівників. А що, якщо лізинг потрібен, а працівників немає, і я сам собі людина-оркестр на фірмі? Скажу по секрету, в мене така ж сама ситуація, і це мені не завадило отримати лізинг. Якщо ви будете просити банк вас фінансувати, готуйтеся до здачі звітів, декларацій та іншої паперової тяганини. Тому я відразу відкинув цей варіант. Перший об'єкт лізингу коштував для мене шість тисяч євро. І єдине, що я для цього зробив, це знайшов продавця, попросив виставити фактуру про форму і відправив її лізинговій фірми на розгляд. Без звітів, без перевірок, без довідок про відсутність заборгованостей. Проста заявка. На моїй фірмі невеликі обороти, немає жодної працевлаштованої людини на умову праці, і вона існувала, існувала на той момент приблизно два роки. Як на мене, саме так і повинен виглядати лізинг. Повторюся, я навмисно не кажу про лізинг на авто, тому що банки самі постійно пропонують лізинги в розсилці на e-mail. Тому, як на мене, але початківцям, думаю, буде цікаво почути про обладнання на лізинг, в, у, у лізинг, яке допомагає на старті розвивати ваш бізнес. Ну що ж, ми підійшли до найголовнішого. Як називається фірма, в якій отримати лізинг легше, ніж в будь-якому банку?
Скажу чесно, є це не реклама, та й взагалі ті, хто дивиться мене давно, знає, що на моєму каналі реклами немає від слова зовсім. А якщо я ділюся якою, якоюсь інформацією, то це тільки тому, що у мене самого був добрий досвід. Тому записуйте назву фірми, вона буде у вас на екрані. Їх основний капітал німецький, головний офіс знаходиться в Познані, сервіс в межах норми для польського ринку. Ну а мій досвід роботи з ними позитивний. Скажу так само, що, наприклад, одна відома лізингова фірма, яка світиться на всіх сайтах з електронікою, мені відмовила, а буквально через пару тижнів в Рінке мені схвалили лізинг. Так само скажу, що отримав відмову в Пе Ка О Банк Польський. Через те, що за два місяці до заявки я вносив зміни до статуту фірми, і в банку в-, в-, порахували е, це вагомою причиною для відмови. Для мене ж вона здалася дивною, враховуючи, що я всього лише просто додав один Пе Ка Де. Тому якщо у вас молода фірма, немає працівників, а розвивати бізнес потрібно, не турбуйтеся. Зв'яжіться з ними, проконсультуйтеся і, можливо, вам профінансують вашу першу покупку, незважаючи на те, що оборотів у вас не так вже й багато. Ну а для тих, у кого ці обороти перевалюють за сотні тисяч злотих на місяць, це відео навряд чи буде цікавим. Важливо буде відзначити, що практично зі стовідсотковою ймовірністю вас змусять взяти страхи-, страховку на обладнання під час дії всього лізингу. Так, це додаткові витрати, проте на практиці така страховка часто не перевищує п'яти відсотків вартості об'єкту самого лізингу. І виставляють вам фактуру раз на рік, пропорційно розділивши суму. Е, тому страшного в цьому я нічого не знайшов. З вами, як завжди, був Емігрант у Польщі. Не забуваємо про лайки і підписки, якщо ви ще не підписалися на мій канал. До наступного тижня. Побачимося!